Важко працювати з ягодами, тому що це погодні умови, це вітер, дощ, сонце, мороз. І це треба любити цю роботу, щоб тут працювати.
Так про свій 10-річний досвід у ягідництві розповідає начальниця структурного підрозділу дільниці Леся Притика. Жінка каже, врожай збирають з травня до пізньої осені, а робота на дільницях є і взимку.
Взимку ми обрізаємо смородину, голубіку ми обрізаємо, дерева плодові, яблуні, черешні обрізаємо взимку. Наш робочий день триває 9 годин загалом за цілий день. Із 7:30 до 5:30 вечора. Обідня перерва в нас годину триває. Збираємо ягоди, рвемо бур'яни. У нас дуже багато роботи.
На постійній основі у ягідному господарстві працює 10 людей. Серед них тракторист Олег Васильєв. Хлопець каже, після навчання в училищі прийшов працювати до господарства.
Змотуємо волокно зараз на кавуну. І дискували, і боронували, і фрезували.
Четвертий рік працює у ягідному господарстві Світлана Боровик. Нині, говорить, завершується сезон полуниці.
Це вже ми останнє вибираємо, тоді віддаємо їй віддиха, і далі вона наново буде нас плодить, родить. Усе робимо. Усе. І збираємо, і рвемо, і садимо.
За 12 років полуничного бізнесу площа, на якій вирощують першу ягоду, змінювалась, розповідає голова сімейного господарства Дмитро Самофалов. Із 7 гектарів полуниці нині залишився один.
Амбітні плани у нас спочатку були доволі великі. У нас суниці було 7 гектарів, смородини було там 12 гектарів, там ожини до гектара, малини там 2 гектари. Зараз змушені в таких реальних умовах скорочуватись. Лохини зараз у нас виходить 1 гектар, смородину ми взагалі ліквідували. Малини тримаємо з усіх сил, як тільки можемо, на 2 гектари. Плануємо все-таки перейти до створення кооперативу, все-таки, щоб заморожувати, сформувати експортну стратегію, тобто залучати людей, місцеве населення, щоб можна було формувати партії і відправляти на експорт.
В обробітку господарства нині 20 гектарів землі, розповідає фермер. Одна із найбільших проблем, з якою він стикається – нестача кадрів.
В зв'язку з тим, що ягідний конвеєр якби трошки відходить в сторону, тому що у нас, я ж кажу, дефіцит трудових ресурсів, тому ми за зерновими культурами, як то кажуть, заміщаємо. То це там традиційні пшениця, там соняшник. Додатково ще трошечки, щоб знову ж таки підтримувати, висіваємо цукрову кукурудзу, кавуни, диню, щоб трошечки, як то кажуть, і змінити культури, і як на ринок виходити з пропозицією просто, ну, як такої пакетної. Якщо багато культур, навіть хоч вони чередуються, ніби з неба хвилі цих трудових навантажень, вони все одно перекликаються між собою, інколи нехватка трудових ресурсів спричиняє те, що ми просто частину продукції викидаємо.
Працювати та розвиватися в умовах повномасштабного вторгнення складно, додає Дмитро Самофалов. Такі господарства, як їхнє, потребують спеціалізованих програм підтримки.
Вони були, в принципі, до війни вони працювали, Державні програми були, да, і були програми місцевого рівня, де для невеличких аграріїв, для сімейних, які фермерські господарства, домогосподарств приватних, які займаються ягідництвом. Наразі ці всі програми, ну як вам сказати, більш на паузі. Зараз існують такі загальнодержавні, там на одиницю гектар підтримку, чисто спеціалізованих програм під ягідництво, ну, ягідництво зараз я, наприклад, на собі не відчуваю.
Господар ділиться у планах побудувати фруктосховище та морозильні камери, щоб зберігати продукцію, а потім її реалізовувати.
Немає, як то кажуть, меж для людини, яка чогось бажає. Я вважаю, що треба йти вперед і ніколи не зупинятися. Це не бізнес, це справа життя.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, вирощуванням плодово-ягідних культур на Сумщині займається близько двох десятків господарств. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.